София Римшина – это та самая шестнадцатилетняя девочка, кандидат в мастера спорта по фигурному катанию, на которую рассчитывают в Украине. Может быть, и я в это очень верю, она может стать одной из тех, кто поедет на следующие зимние Олимпийские игры. Разрешите мне ее вам представить. Вот она такая у нас улыбчивая. <laughs> Человек, который довольно давно в спорте, правильно?
Так.
Расскажи мне, пожалуйста, я знаю, что начало у тебя было трудным, поскольку была и художественная гимнастика, и фигурное катание, и мама, наверное, мучилась отвозя тебя то туда, то сюда.
Так.
Как все начиналось?
Все починалося з того, що я в чотири роки е, пішла на художественну гімнастику і пішла на лід одночасно. Тому це для мене був такий тяжкий вибір, коли почалася школа. Я пішла у сім років у школу, і мені сказали, треба робити вибір, чи школа, чи тренування. Тому в мене і там, і там дуже гарно виходило, були і перші місця, і другі, були перемоги. Але був дуже тяжкий вибір, але все-таки якось мені більш сподобалося на льоду, бо була більш гарна атмосфера, бо на художественній гімнастиці мені трошки завадило, бо мій тренер пішов з цього тренерства, тому вже якісь перебої пішли, і тому я обрала лід. І зараз не жалкую, бо гарно виходить.
Я могу только догадываться, что художественная гимнастика со всеми ее растяжками очень помогла тебе в фигурном катании.
Так, мені допомогла гімнастика тим, що коли я прийшла, були оберти, і мені дуже допомагало підня... піднімати ногу доверху, бо була дуже гарна розтяжка. Але зараз вже <laughs> це трошки тяжке, бо ну, коли дуже багато не займаєшся гімнастикою, тому розтяжка трошки. Але ходжу на хореографію, там сама вдома розтягуюся, тому не тіряю цю форму.
Очень хорошо. А э, кроме растяжки, что входит в твое О Ф П?
В О Ф П в мене це стрибки, які ми витворюємо на льоду, та, в принципі, підкачка, отжимання, присідання, все таке, запригування на тумби. Ну, дуже багато достатньо напруги, які ми не робимо на льоду. Тому, ну, ми стрибаємо, це як розминка, а потім там у п'ятницю літом взагалі в нас кроси по двадцять кругів на вулиці, і це достатньо тяжко, бо коли на вулиці десь плюс двадцять п'ять і ти бігаєш, але це все заради перемоги.
Э, По поводу стрибков э, давай поговорим. Э, Я знаю, что для того, чтобы совершить несколько оборотов, э, фигурист или фигуристка должны подпрыгнуть как можно выше. Э, На сегодняшний день э, на какую высоту ты подпрыгиваешь? Это первый вопрос. И второй, максимальное количество оборотов, которые ты делаешь на коньках.
А, Зараз я роблю е, три обороти, але, ну, хочеться, звісно, більше, але зараз я ще вчу каскади три три, це теж дуже достатньо високий вже рівень, але підстрибую десь, ну, я так сильно не замислювалася, але десь, напевно, ну, на полу я підстрибую десь метр, напевно, а на льоду, ну, трошки менше, може вісімдесят десь отак, ну, десь приблизно.
<clears throat> Какая твоя самая лучшая черта характера?
О, в мене, напевно, упорство, бо я йду до останнього, якщо навіть щось не виходить, але було просто багато таких ситуацій, і треба не здаватися просто, тому така є черта.
А самая плохая?
М, О, <laughs> це вже <laughs> навіть не знаю. Ну, навіть не можу.
Ну, ты же не ангел.
Ну, так, не ангел, але
<laughs> Хотя родители, я не знаю, что могут сказать.
<laughs> не знаю, але, ну, може, я можу дуже швидко засмутитися, а потім така: о, що я зробила? І потім вже йду до останнього. Ну, напевно, ось така.
Хорошо. Э, В конце прошлого сезона ты выступила, выступала в Турции, э, стала там призером, да?
Да.
И две тысячи двадцать пятый год начался с того, что в Польше, в, в Катовице ты стала победительницей. Что это были за турниры и почему там ты третья, а в Польше первая?
А, у Турції в мене ще не було такого набору стрибків. В мене були вже потрійні, але трошки слабший набір, тому там ще треба повагатися було за призове місце, бо по короткій програмі я стала п'ятою там, а потім вже на третє стала. А у Польщі в мене вже був е, набір такий складніший, бо там вже були каскади три три, які треба було виконувати. Тому, напевно, із-за цього ще. Ну, у короткій програмі я теж була другою, бо були деякі помилки, а у довільній програмі треба було зробити все так на рівні, щоб стати першою.
Вот я сколько наблюдаю за тобой, твоя произвольная программа всегда э, набирает э, большее количество очков. То есть ты по натуре вот В произ-, именно в произвольной программе больше раскрываешься, больше эмоций или как?
Ну, е, може так, бо у короткій програмі там три стрибка, і ти прям думаєш за ці три стрибки, щоб їх дуже гарно зробити. А із-за того, що у довільній програмі там аж сім прыжків, і ти йдеш, йдеш, робиш, робиш і не замислюєшся просто. Йдеш і робиш, бо е, у короткій там є якісь рухи, які ти можеш там трошки видохнути, а в произвольній ти на одному диханні йдеш і робиш.
Какую музыку предпочитаешь?
Е, Я, напевно, більш е, тиху, таку спокійну, але мені подобається, якщо є якісь переходи, дуже такі прикольні. Мені дуже подобається.
<clears throat> Моя любимая тема – это тренер. <laughs> Э, ты, э, с первого дня тренируешься у-, э, с Батутиной?
Ні.
Нет. Начинала ты?
У Аліни Резниченко ще коли я була, ну, не спортсменом, а любителем, е, я починала, ще каталася у каравані, це все починалося відтуди. Каталася я м, десь до, напевно, до шести років, може. Е, Потім мій тренер пішов у декрет. Е, Я пішла до Єлени Валерівни, це вже ось тут на арені. Я прокаталася десь, напевно, півроку, рік. Потім мене, я побачила Лілію Олександровну, і мені дуже подобалося, як вона тренує, бо в неї були вже тоді достатньо великі спортсмени, пари були, і мені дуже сподобалося, і я захотіла до неї якось. І попробувала, і мені дуже сподобалося, і ось досі мені дуже подобається в неї тренуватися.
Ну, мы должны сказать, что Лилия Батутина заслуженный тренер Украины. Э, человек с большим, даже, я бы сказал, международным стажем, потому что и за границей она работала. И опять провокационный вопрос. Э, какая самая лучшая черта у твоего тренера?
М, Вона доб'ється свого, он, ось вона не вийде з тренування, поки не побачить в тебе гарну таку попитку стрибків, і вона хоч до вечора буде тут з тобою. Тому ось так.
А за что ты ее не любишь? Какая у нее самая такая <laughs> плохая?
<laughs> Ну, напевно, е, коли йдуть і бачать, як вона кричить на дітей, але це, в принципі, я в останній раз, е, ну, коли вона кричить, я така думаю, ну, без цього немає нічого. Ну, якщо в- тобі будуть нюні отак от, ой, ну ти така молодець, а ти бачиш, що нічого не виходить, ну це вже не так. А коли вона кричить і доб'ється свого, то і в тебе буде результат, звісно.
Очень часто говорят, что тренер – это вторая мама, да, если это женщина.
Та.
Ну, мама, я так понимаю, тоже когда-то по заднице тебе там ладошкой <laughs> Да, доводилось. Вот, но ты мне скажи другое. О чем ты можешь говорить со своим тренером? Насколько вы откровенны друг с другом?
В принципі, ми за все говоримо і по тренуванням, і коли там вдома якісь є. Але, ну, більше по тренуванням, звісно, бо вдома, ну, зі своєю, звісно, мами, а так, більш по тренуванням, там, з таким змаганням і все остальне.
Фигурное катание отличается от других видов спорта тем, что судейская коллегия состоит из нескольких человек, каждый со своим видением.
Угу.
Кому-то ты можешь нравиться, кому-то можешь не нравиться, кому-то может понравиться или не понравиться твой наряд, твой макияж, прыжки, хореография и так далее, и так далее. Насколько это психологически сложно для тебя лично?
Для мене це, напевно, я не знаю, не має значення. Коли я виходжу на лід, я просто дивлюсь, я катаюся для себе, а не для когось. Тому це їхнє рішення, як мене осуджувати, там все таке. Я просто катаюся і бачу свої успіхи, тому так.
Кто твой главный конкурент на сегодня в Украине?
Я навіть не знаю. Ну, ми вагаємося, ну, з України, напевно, з Христиною, а е, Галяретою.
Какой Кристины? Вот. Она тоже из Днепра.
Ось.
Мы просто должны, должны <laughs> просто это сказать, да.
Так, так. А, ну, останній час, в принципі, більше ні з ким, бо багато дівчаток вже покинуло цей спорт гарних. Багато хто за границею зараз катається, тому е, які я бачу в Україні, це тільки ось так.
Э, цель твоя, всех твоих этих тренировок, кроссов по жаре <laughs> и так далее, и так далее.
<laughs> Е, Звісно, я вже неодноразово говорила, що я хочу поїхати на Олімпійські ігри. Це перше. Потім я хочу дістатися майстра спорту, звісно, бо, ну, коли мені виповниться вже, ну, напевно, на слідучому році, якщо я займаю в Україні на чемпіонаті України призове місце, то мені дадуть цього майстра спорту і Олімпійські ігри та, напевно, чемпіонат миру.
<clears throat> Кем хочешь быть в этой жизни?
Ой, я за це поки не замислююсь, просто гарною людиною, а по професії ще так думаю, можна сказати.
Ну, думаешь, между чем и чем?
А, напевно, ну, тренер, але це така, мені дуже подобаються танці, я ще думаю, напевно, як хореограф може бути, або якісь вже інші справи.
Э, смотри, за всю историю, я бы даже сказал, Советского Союза, за всю историю, э, В этой большой стране была хорошая школа фигурного катания. Но была всего одна золотая медаль у одиночников, которую завоевала в девяносто четвёртом году Оксана Баюл.
Угу.
В семьдесят четвёртом году была одна медаль, потом дважды Ирина Слуцкая сначала завоевала серебряную медаль, потом, когда получила бронзовую, ее снимали на камеру, аж со злости швырнула ее в мусорный бак, потому что все хотят золотую медаль, но никто не может дотянуться до Оксаны Баюл. Что должно быть в человеческом характере, чтобы человек сумел выиграть это олимпийское золото?
Ну, напевно, упорство, йти до своєї мрії. Ось, напевно, якщо ти йдеш до своєї мрії, в тебе просто немає більше нічого. Ти йдеш і робиш. Ну, для мене це така ось. Ну, звісно, всі хочуть золоту медаль, але рідко це дуже комусь вдається. Для мене просто зробити своє, своє діло, тому ось так.
Угу. Ты мне еще такую вещь скажу. Скажи, как ты работаешь? У тебя есть свой хореограф, и как ты с ним работаешь?
А, зараз я буває ходжу на хореографії, але прям м, зараз немає прям, ну, ось Надежда Васильівна у нас хореограф, ну, для нашої, можна сказати, групи.
Угу.
Але хореографію на льоду я е, відрабатую з Лілією Олександровною, бо вона дуже гарно, ну, в цьому знає. Але якщо є якісь, ми беремо Надежду Васильівну та робимо з нею рухи вже на льоду.
Как много у тебя синяков?
<laughs> Ну, зараз вже трошки менше, але коли вчила тільки потрійні стрибки, було дуже багато, бо дуже багато падінь на тренуваннях.
<laughs>
Зараз є падіння, але менше, бо вже трошки стабільно виконують ці елементи. Але коли вчиш нові, звісно, дуже багато.
Где ты учишься сейчас и в каком классе?
Зараз я у десятому класі вчуся у ВЕЗі, це Київська дистанційна школа. Вчилася дев'ять років у сто сорок третій, це Дніпровський, але вона стала, ну, як ліцеєм до дев'ятого класу, тому прийшлося переходити. Але мені дуже подобається ВЕЗі, бо я можу суміщати і тренування, і школу, тому мені дуже подобається так.
Эм, Ты мне скажи, у тебя подружки есть, которые не в фигурном катании?
Звісно, є.
Е. И вопрос, как они все относятся к, к твоим выступлениям, как они следят, не следят, что говорят, завидуют, не завидуют.
Так. <laughs> Ну, їм дуже подобається, після кожного змагання вони мені пишуть, відмічають мене в якихось постах, е, пишуть, ну, вони, можна сказати, це моя підтримка, їм дуже подобається, чим я займаюсь, бо, ну, ми підтримуємо друг друга, і це як, ну, не знаю, м, я знаю, що коли я виступлю, ось гарний прокат, у мене вже, ну, таке натхнення, і я дивлюся на ці пости, мені дуже, дуже підтримка ця допомагає мені виступати.
<clears throat> Кто для тебя кумир в фигурном катании?
Ем, напевно, на зараз це Ілля Малінін, але був Юдзуру, але зараз він в шоу. Але Юдзуру мені дуже подобається, бо в нього дуже красиве катання. У Іллі Малініна дуже круті прыжки та музика, його комбінації. Зараз це, ну, просто вау.
Почему девочки всегда больше предпочтения отдают мальчикам, чем ты вот называешь два мужских имени и одной фигуристки?
<laughs> Ну, мені е, теж дуже подобається Каорі Сакамото, бо в неї такі стрибки, ну, на пол льоду, просто вона летить, і в неї х- ця харизма, ну, віддає зра- одразу.
<laughs>
Але якось, е, м, не знаю, мені більш подобаються хлопці, бо в них, ну, стрибки більш, напевно, беруть на себе, але по емоціям, звісно, дівчата відіграються.
Вот что касается стрибков, обычно даже судьи, они отдают предпочтением тем, у кого выше стриб, этот, прыжки, больше количество оборотов, четкость приземления и так далее, и так далее.
Так.
У, у тебя в программе что на первом месте, прыжки или хореография как таковая, пластика?
Ем, Навіть не знаю, що ви обрати, бо, м, в принципі, стрибки в мене теж досить гарні. Е, но якщо там я беру харизму, якщо там якийсь, ну, буває невдалі прокати, і ти розумієш, що ти можеш покрити це все гарною другою оцінкою. В тебе можуть бути там погана трохи техніка, але гарна друга оцінка. Бо друга оцінка — це туж, теж дуже важливо. Ти повинен подобатися публіці, тобі аплодувати повинні, ну ось так. І тому, якщо навіть щось не вийде, треба відігравати емоціями.
Вот когда мы наблюдаем за большими международными соревнованиями, очень часто зрители на лед бросают какие-то мягкие игрушки. За все то время, что ты выступала, какая из этих игрушек <laughs> для тебя самая-самая любимая? Был такой?
А, навіть не знаю, ну ось останні змагання, які мені запам'яталися, це, звісно, Катовиця е, у Польщі. Мені там кинули у довільній програми таку маленьку собачку.
Я коли виходила, я навіть її з- не помітила, а потім мені говорять: забери іграшку. Я така повертаюся і дивлюся, вона там лежить. Я така: дякую, мені м, ще поаплодувала, я сказала дуже дякую, тому, напевно, ця зараз мені дуже запам'яталася.
У тебя дома есть коллекция всех этих игрушек, э, наград, медалей, уголок такой?
О, так, звісно, в мене є уголок там, де чашки, кубки, всі призи, це все є.
Что ты для себя привозишь э, из зарубежных поездок и что привозишь для родителей?
М, Напевно, ну, для себе я привожу це емоції, подарунки, які мені там дарять. Для е, моїх батьків я приводжу свої нагороди, теж емоції. Буває, щось купляю, якщо там дуже мені подобається.
Наприклад.
Ем, Наприклад, там теж чашки якісь е, або якісь брелочки. Ну, ось брату приводжу якісь брелочки, шоколадки, які немає в нас надписі. Ну, напевно, більше брелки такі.
Вот. Я собираю брелки. <laughs> У меня <laughs> очень большая коллекция брелков. Ты мне скажи, пожалуйста, вот брелки э, по фигурному катанию, они вообще, э, как много их у тебя? Или ты просто брелки городов?
М, Напевно, так, е, брелки городів, бо по фігурному катанню, ну, це якщо тільки на льоду купляти, але там немає ніякої надписі, просто фігуристочка якась. Е, В мене є пару, але більше з городів.
Хорошо. Что ты хочешь пожелать э, себе самой?
Е, Хочу, напевно, добитися своїх мрій, щоб все вийшло і йти далі.
Какой самый главный старт э, в этом сезоне?
В цьому сезоні це, напевно, м, навіть не знаю. Ну, ось е, була Любляна, це гран-прі для мене було, це, напевно, самі важливі. І ось буде чемпіонат України, але зараз е, він дає поїздку на гран-прі, якщо займаєш е, призове місце, тому це теж дуже важливий старт.
Какие шансы у тебя на чемпионате Украины?
М, Досить великий, якщо я виконаю все, то можу поборотися.
Что ты пожелаешь тем, кто хочет заниматься фигурным катанием? Вот если сидят сейчас, смотрят, ты ж уже подписана на наш канал. Вот, я думаю, или друзьям, подружкам тоже скажешь, что надо <laughs> подписаться.
Так, звісно.
Вот, это правильно. А вот те мамы, те дети маленькие, которые будут смотреть, что ты им скажешь? Почему надо идти в фигурное катание? Что это дает?
Напевно, якщо дитина хоче займатися, то вона піде за своїм бажанням. Головне, щоб були бажання. Не тебе не тянули і йшли, і, і говорили їм там, іди катайся. Ну. А якщо в неї серце хоче кататися, тому це... Я хочу просто побажати, щоб теж були мрії, щоб стати там якоюсь олімпійською чемпіонкою. Ну, просто своє бажання головне.
Хорошо. Будем надеяться, что и тебя, и меня услышали. И теперь еще больше у тебя будет болельщиков из нашего города и с Украины. Я желаю, чтобы твои желания совпали с твоими возможностями, и чтобы однажды мы на Олимпийских играх увидели представительницу Украины, которую зовут София Римшина, на пьедестале почета.
<laughs> Дякую. Дякую.
Удачи!